В сьогоднішньому Євангелії ми маємо таке навчання Ісуса, де Він говорить, якими Він хоче нас бачити, якими хоче, щоб ми були. Коли ми запитуємо Бога, а як ти хочеш, щоб я себе поводив, як ти хочеш, щоб я жив, то це Євангеліє є для нас дуже конкретною відповіддю. Будьте милосердні, не осуджуйте, не судіть, прощайте і давайте. Це теж така, здається нам, дуже висока планка. Наше щоденне життя наповнене різними подіями, ситуаціями, різними людьми. І є ці теж конфлікти, непорозуміння. Але про що тут Ісусові йдеться? Чому Він так хоче, щоб ми були милосердними, щоб ми не осуджували, прощали, давали? Йдеться не тільки про ту людину, іншу людину, до якої, наприклад, я буду милосердний, щоб проявити любов до неї. Але йдеться про мене. Ісус турбується про мене, про тебе. Коли Він каже, не осуджуйте, будьте милосердними, то Він в першу чергу про нас турбується, про наш стан, стан нашого серця. Чому? Тому що коли, коли ми це робимо, тобто не є милосердними, не прощаємо, осуджуємо, судимо інших, не вміємо ділитися, є егоїстичними, то це стан, який мені шкодить, це руйнує мене, не іншу людину. Це саме відбувається, коли Ісус говорить: любіть ворогів ваших. Було в суботу це Євангеліє. Любіть ворогів ваших. То коли Ісус це говорить, то Він говорить про нас, що коли я люблю ворога, це мені допомагає прожити це життя, тобто не, не стати заручником ненависті, помсти, бажання помсти чи якогось гніву, який може заполонити моє серце. Так само і з цим осудженням, непрощенням, коли я в це піддаюся цьому непрощенню і осудженню, то що відбувається тоді з моїм серцем? Воно закривається, і це стає способом життя.
стає способом життя. Тобто можемо, не знаю, в собі побачити, можна в інших людях це побачити, що людина, яка осуджує, нарікає, це стає способом життя. Це постійно, це не, не щось одноразове, бо так час від часу то в кожного таке буває, що е, десь хоче, хочемо і понарікати, поосуджувати, щось нам не подобається в житті. Але питання, чи це є мій вибір, чи я хочу в такому стані жити. Якщо я це вибираю, то це стає способом життя, і тоді, тоді всі люди стають поганими навколо. Тоді є тільки одна людина добра в цьому світі, це я, а всі інші є поганими. Так? Якщо це спосіб життя, то є тільки одна добра людина, всі інші є поганими. Маємо теж не раз таку трудність відрізнити, де є ця межа, коли я вже когось суджу, коли я когось осуджую або засуджую, коли я когось обговорюю, де є ця межа, в якій, в якій я стаю заручником цього стану, коли я, можна сказати, коли це стає гріхом, так дуже просто кажучи. Наприклад, Ісус говорить: не судіть. Якщо питання собі задати, якщо я когось суджу, от бачу якусь людину, її поведінку, ця поведінка є неправильною. Я розумію, що це неправильно, так? Але питання до мене, коли я суджу цю людину, питання, чому я це роблю? Не питання в тому, що ця людина погано робить, це її справа, і це може бути дуже об'єктивно, справедливо, дійсно, людина робить зло. Але чому я її засуджую? І тут ми можемо дати собі щиру і правдиву відповідь. Можливо, це буде відповідь, тому що хочу справедливості, тому що живу в правді і цю правду хочу людині сказати. А може бути, що прийдемо до відповіді, що це мій, це моя гордість, це моє зверхнє ставлення над цією людиною, хоче її засудити, хоче її принизити, хоче показати її поганою перед іншими людьми.
Наприклад, вчора говорив я на оголошеннях про запізнення на святу Месу. Так? І що хтось запізнюється, багато людей запізнюється. І візьмемо цей приклад. Якщо хтось регулярно запізнюється, це інше. Тобто людині потрібно з цим щось робити, бо це її проблема, яку вона ще не вирішила. Але, наприклад, хтось один раз запізнився, і я, я цю людину можу засудити в думках, поглядом, можу в словах потім про це з кимось поговорити. Але проблема в чому? В тому, що я не знаю, що відбулося з тою людиною. Можливо, я не знаю, що було п'ятнадцять хвилин перед цим в її житті. Я бачу, як вона зайшла на службу п'ятнадцять хвилин після початку служби. Але що відбулося п'ятнадцять хвилин тому, я цього не знаю. Можливо, не знаю, їй подзвонили і сказали якусь е, погану новину. Може, хтось помер в її сім'ї, може, е, хтось захворів, може, когось зустріла, кому потрібно було допомогти. Тобто це є та е, така дуже небезпечна е, такий момент, який ми не знаємо, який знає тільки та людина і знає Бог. І коли я суджу, тоді я стаю на місце Бога, а я не можу ним бути, бо я не знаю її ситуації, тої людини. І це є дуже небезпечно для нас, тому що ми не знаємо, чому людина так робить. А інше теж, що коли ми судимо чи осуджуємо інших, то дуже часто це є те, що ми в собі не хочемо до цього признатися. Це є якась проблема, може бути якась схильність, якийсь гріх, який я не хочу приймати, з яким не хочу нічого робити, але легше, легше це бачити в іншому, цю скалку в оці ближнього, ніж колоду в своєму оці. Є така одна притча, яку, напевно, ви вже, може, знаєте, така дуже вона відома, що людина, тобто сім'я переїхала в інший будинок жити, і жінка дивиться зранку через вікно, а там сусідка розвішує білизну. Чули таку? Та? І дивиться, що ця білизна брудна. І каже чоловікові, то в неї постійно брудна білизна. Ну, випрана, але вона брудна. Один день, другий день, третій день. Кожен раз це чоловікові на сніданку говорить, що дивися, вона розвішує брудну білизну, не може нормально випрати, і осуджує її, так?
І потім один ранок дивиться, а білизна чиста, і каже чоловікові: о, нарешті вона вже навчилася випрати цю білизну добре. А чоловік каже: це я просто помив вікно, наше вікно помив. Тобто моє, моє бачення, часто це мій гріх, через який я дивлюся на іншу людину і так її сприймаю, через призму свого гріха і осуджую тоді. Ісус дає нам дуже чіткі настанови сьогодні. Будьте милосердними, не осуджуйте, не судіть, прощайте і давайте. Амінь.